Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Друга частина тридцять четвертого розділу, присвяченого дорожній розмітці, це вертикальна розмітка. Нагадаю, що на відміну від горизонтальної розмітки, яка може встановлювати певний режим і порядок руху, вводити деякі заборони, вертикальна розмітка нічого подібного не робить. Вона сама по собі ніколи нічого не забороняє. Призначення вертикальної розмітки – це для візуалізації якихось перешкод на дорозі. Смуги вертикальної розмітки мають чорно-білий, жовто-червоний та червоно-білий кольори. Далі конкретизується щодо кожної розмітки. Ну, ми давайте з вами будемо по одній розбирати і звертати увагу, в тому числі і на кольори тієї чи іншої розмітки. Вертикальна розмітка позначає два один один, два один шість торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, парапетів, опор освітлення і так далі. Погодьтеся, що ось такі перепони на дорозі за певних обставин, там в темряві, в умовах недостатньої видимості, водій здалеку на швидкості може і не помітити. Тому цілком справедливо вирішили їх додатково позначати ось такою е, вертикальною дорожньою розміткою. Ця ж, по суті, розмітка, але жовто-червоного кольору, використовується на ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод аварійно-небезпечних ділянках. Уявимо, що десь у низині знаходиться дана ділянка дороги, часті тут тумани, умови недостатньої видимості. І якщо порівнювати з попередньою розміткою біло-чорною, погодьтеся, що вона не так кидається в очі, як ось ця розмітка жовто-червона. Тому для кращої візуалізації можуть на сьогоднішній день застосувати і отаку більш яскраву розмітку.
два два один, два два два. Нижній край прогону штучної споруди конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить п'ять або менше метрів. Ось цю розмітку бачимо. Така ж розмітка, але жовто-червоного кольору використовується за аналогією, коли видимість у напрямку руху обмежена або встановлені дорожні знаки, що обмежують рух транспортних засобів по висоті. два три один, два три три. Вертикальні поверхні щитів, які встановлюють під дорожніми знаками чотири сім, чотири дев'ять, а також початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв, так званих в народі відбійників. Нижній край смуг розмітки позначає бік, з якого необхідно об'їжджати перешкоду. Для початку згадаємо, про які засоби для примусового зниження швидкості руху ми сьогодні говорили. Це, зокрема, лежачі поліцейські, так звані, підвищені пішохідні переходи, казали, можуть бути і навіть підвищені перехрестя. Але цим справа не обмежується. Може бути і ось така організація дорожнього руху, коли штучно якби ламають траєкторію руху, використовуючи отакі штучні острівці, і таким чином примушуючи водія знизити швидкість. Далеко не всі водії у нас дисципліновані, тому багатьох доводиться примушувати більш обережно рухатися по тій чи іншій ділянці. Так от, як своєрідну підставку під е, знаками, що позначають напрямок об'їзду, можуть використовувати ось такі щити з розміткою два три. Початкові кінцеві елементи відбійників, ось бачимо, позначаються такою ж розміткою. І зазначається, що розмітка як в цьому випадку, так, до речі, і в попередніх випадках наноситься не випадково, а за певною логікою. Зверніть увагу, що ці лінії, нахил їх немовби повторює нахил стрілочок на відповідних знаках. І раптом знак там засніжений, заляпаний багнюкою, то хоча б по розмітці ми можемо судити, що ось цю перепону треба об'їжджати праворуч, цю ліворуч. В цій ситуації розмітка показує, що оцей відбійник треба об'їжджати чи з лівого, чи з правого боку, в залежності від того, куди нам в подальшому, на яку дорогу потрібно.
Ну і завершуючи тему засобів для примусового зниження швидкості руху, не можна не згадати кільцеві перехрестя, чи, я б сказав, таку імітацію кільцевих перехресть. На в'їздах до населених пунктів, можливо, звертали увагу, раніше дорога йшла по прямій, а тепер зробили типу як кільцеве перехрестя. І по великому рахунку воно там і не потрібне, бо дорога по суті йде тільки прямо. Відгалуджень праворуч-ліворуч як таких нема. Але чомусь зробили кільцеве перехрестя. Так от, це треба розцінювати як такий захід для примусового зниження швидкості руху. Знову ж таки, ламається траєкторія руху і сильно не розженешся, змушений будеш знижувати швидкість. А цього, власне, і добивалися організатори дорожнього руху. На цьому прикладі нам показали початок розділювальної смуги і знову ж таки застосували щит із розміткою два три як своєрідну підставку під знаком, що позначає напрямок об'їзду даної перешкоди. два чотири. Круглі сигнальні тумби, встановлені на розділювальній смузі на прямому острівці або острівці безпеки із знаками чотири сім, чотири дев'ять. Знову ж таки. Ну ось, власне, показано цю тумбу е, і розмітку під номером два чотири. Але задля справедливості потрібно зазначити, що такі тумби, так само як і розмітка два чотири, в житті зараз практично не використовуються, відходять у минуле. Чому? Ну, я б сказав так. По-перше, чорно-біла розмітка в порівнянні із біло-червоною, погодьтеся, програє. А по-друге, ось ця розмітка ніяким чином не підказує напрямок об'їзду перешкоди. Тому на практиці найчастіше застосовуються так звані рефюджі, як своєрідна підставка під знаки про об'їзд перешкоди, і застосовують попередню розмітку, більш яскраву, і яка, зокрема, підказує і напрямок об'їзду тієї чи іншої перешкоди. два п'ять позначає напрямні стовпчики, встановлені на заокругленнях малого радіуса, крутих спусках, інших небезпечних ділянках або вздовж всієї протяжності доріг. Посередині розмітки розміщують світлоповертальний елемент. Праворуч на дорозі цей елемент має бути червоного кольору, ліворуч е, світловідбивач має бути білого кольору.
І два шість позначає бордюри на небезпечній ділянці дороги. Це може бути напрямний острівець, острівець безпеки, зупинка маршрутного транспорту, початкова ділянка розділювальної смуги, центральний острівець кільцевої розв'язки на крутих спусках і так далі. Простіше кажучи, високі потенційно небезпечні бордюри можуть позначатися е, отакою розміткою вертикальною під номером два шість. Від себе додам, що на потенційно небезпечних ділянках дана розмітка може застосовуватися і на, на дорожньому огородженні, на так званих відбійниках також можуть наносити дану розмітку, як сигнал про те, що ми зараз перебуваємо на небезпечній ділянці дороги. Ну ось це, мабуть, і все, що стосується дорожньої розмітки, зокрема вертикальної. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.